Усім привіт! Знаєте, мене довго істерило через тему наступного відео. Варіантів було багато, але на ділі усе елементарно.
Чудово. Тоді почнемо з батога.
Тому бери чайок, свого котейку і погнали!
Come on, get that money. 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 I don't count the money. Money.
Найкумедніше, що навіть сам Конан Дойл вважав свої безкінечні розповіді про величного детектива доволі прохідним твором. І як це часто буває, письменник усіма силами намагався довести, що здатен на більше. Е, і, звісно ж, ми віримо. Бачачи інші твори, ми все одно кидаємо оком на Шерлока. Ох, ця доля злодійка. Кажучи ми, я маю на увазі режисерів та сценаристів. Шерлок увійшов до книги рекордів Гіннеса, так як його екранізували двісті п'ятдесят чотири рази. Будь то або повноцінний фільм, серіал, мультсеріал, згадка у епізодах і всяке інше. Проте найбільше у нашу голову засіли два найпопулярніших Шерлока – Великобританії та Америки. Такі різні зовні, але всередині їх об'єднує одне – жага пригод. Саме час зайнятися неможливим і спробувати зрівняти цих двох. І хоч я розумію, що може вийти доволі таки суб'єктивно, адже вони дуже різні, але спробувати варто. Зараз ми будемо порівнювати не тільки головного персонажа, а й другорядних. Тож хай почнеться це величне протистояння. Інспектор Лестрейд, Майкрофт Холмс, Ватсон, місіс Хадсон – це важливі персонажі, які допомагають зробити історію більш насиченою. Але потрібно пам'ятати, що Гай Річі брав за основу не Конана Дойла, а одноіменні комікси. І тут хочу сказати, що не дуже хочу приплітати перше джерело. Наголошую, схожість з каноном точно не зрівнюю, лише те, яка історія краще вийшла на екрані. У Гая Річі усі персонажі другого плану як амебні. Лестрейд просто ходячий песик за Шерлоком. Бугагашеньки, ти такий, пересякий, але допоможи з цією справою. І це, по суті, увесь персонаж. Ну от насправді, і актор, і сам персонаж настільки губиться за Робертом Дауні молодшим, що його і не згадаєш. Мері Ватсон перетворилась на якусь стерву, Холмс не імпонує їй, а вона йому. Келлі Райлі і справді виглядає так, ніби злодійка, яка вийшла за Джона заради особистої вигоди. Ну, але хоч допомогла викрити Моріарті. Місіс Хадсон взагалі тільки розносить чай і більше ні хрена не робить. А Майкрофт Холмс, крім фрази «Ух, ну це ж Стівен Фрай», більше ніяких емоцій не викликає. Проте саме Ірена Адлер, як на мене, як персонаж, просто неймовірна. Між нею з Холмсом дійсно є якась певна хімія. Вони доволі таки хитра, симпатична. Хоч вона і користується почуттями Дауні молодшого, щось між цими двома є таке, про що нам точно не будуть розповідати.
У британському серіалі все ж були чіткі контури і навіть асоціації. Лестрейд знову перетворився на чергового безпардонного тупняка, який наче без Шерлока не зможе й машину завести. Місіс Хадсон така трохи придурошна, але з ізюминкою. Ну, як мінімум, вона вміє не тільки приносити чай, а й бикувати до Шерлока та ганяти на спорткарі. Та навіть Мері Ватсон, вона перетворилась не тільки на найкращого друга Холмса, а й стала, по суті, частиною детективних пригод серіала. Ну, не рахуючи того, що вона суперсекретний агент, було крінжово, але все одно персонаж наповнений життям. Також ми побачили повністю нового персонажа Моллі. Це мав бути короткотривалий герой, але їй дали життя. Тригерить трохи те, як над нею знущаються сценаристи, не дивлячись на це, персонаж все ж гідний. Тому за те, як прописані другорядні герої, за те, як доповнюють Шерлока, за те, як приймають участь у розслідуваннях, точно надам перевагу саме цьому серіалу, а отже, один бал Великобританії. Так, який же антураж найбільш виразний та загадковий, і де душа Англії переважає? Я думаю, що тут ніхто спорити не буде. Лондон краще Лондона ніхто не зіграє. І саме тому британський Шерлок сто відсотків у плюсі. Проте у Гая Річі теж все доволі круто. Він відтворив ту саму Великобританію, брудну, занедбану, де по вулицях ходять циганки та відверто безхатьки. І у цьому стилі маскараді Холмс дуже доцільний. Ще більш крута візуалізація дедукції самого Шерлока. Прорахувати за долю секунди, як прибити людину до припадка, не кожен зможе. Ну і, звісно ж, стиль Річі з слоумо та призмою бойовиків. Марк Гетіс та Стівен Мофут все ж надають перевагу грі з глядачем. Мало того, що Великобританію грає Великобританія, а не Латвія або якась студія, так ще й ця вся дедукція перетворюється у цілу візуальну пригоду. Від однієї сцени переслідування таксі провулками починаєш ловити естетичний кайф. Так і просторова уява чудово працює. Він усе розповість, покаже та й розкаже. Причому режисери зі сценаристами будуть давати нам загадки по черзі. Спочатку загадкова справа Магнусона, потім Моріарті у весільній сукні, а потім у Шерлока є сестра, яка хоче усіх замочити. Безумовно, це майстерна гра з глядачем, яку дуже доречно хоча б один раз побачити. Звісно ж, Лондон – це One Love і бал. Хто був би героєм, якби не злодії? Одразу скажу, що не дивлячись на велику кількість поганців у серіалі, вони трохи розчаровують. Можливо, діло у тому, що ми від них очікуємо більше, чим є насправді. Візьмемо навіть Чарльза Августуса Магнусона, то він хоч і заявляється як самий могутній злодій, але на ділі це всього мужик з супер-дупер хорошою пам'яттю, а і ну він сцить у каміни. В принципі, сам злодій, як і перемога над ним, занадто примітивні.
Калвертон Сміт, якого нам показали як також чергове всемогутнє зло, також виявився доволі прохідним злодієм. Так і виходить, що найголовнішим злодієм являється Моріарті, який полюбляє з Шерлоком грати у ігри, кривляка з задатками гомосексуалізму, який на півголови нижчий Шерлока. Так, вони зробили із Моріарті неврівноваженого психопата-суїцидника. У Гая Річі ми встигли побачити тільки двох гівнюків – лорда Блеквуда та Моріарті. Але що першого, що другого хотілось бачити. Вони просто наскрізь пронизують своєю харизмою. Блеквуд – талановитий ілюзіоніст, а актор Джаред Харріс просто один погляд на Роберта Дауні молодшого і все, ти дійсно починаєш думати, хто кого. Їхня битва на Букінгемському водоспаді показує, наскільки вони рівні противники, як в розумовому, так і у фізичному плані. Коротше, Гай Річі, бал іде тобі. Так, перед тим, як продовжити, хочу нагадати вам підписатись на наш канал. Для нас це дуже важливо. Ще раз повторюсь, що не орієнтуюсь на те, що писав Дойл. Головне, як це виглядає на екрані і наскільки це затягує нас, глядачів. Мофут з Гетісом намагаються зробити найекзотичніші загадки, щоб нам було цікаво. Їм недостатньо просто замазати собаку фосфором. Е, ні, це буде заплутана історія про психотропний токсин, який розробляється у лабораторії, за чиїм виробництвом стоїть Моріарті, а той, у свою чергу, являється троюродним привидом місіс Хадсон, який хоче убити усю сім'ю Холмсів. Ну, ви зрозуміли. Загадки перетворюються на вузли, можливо, трохи абсурдні, але все ж у сукупності з оригінальною візуалізацією це доволі круто дивиться. А насправді це і потрібно зажравшимся сучасним глядачам. Думаю, такі довгі перерви між релізами дають карт-бланш авторам. Гая Річі, на жаль, візуальної магії не відбувається. Загадки по канону відкриваються лише ближче до фіналу і приводять до передбачуваних наслідків. Та ви шо, Блеквуд просто використовував ниточки, автоматичні підпалювачі газу і всіх обхитрив. А у випадку з Моріарті то взагалі не загадка, а гра у кішки-мишки, у якій Холмс намагається попередити серію вибухів, іншими словами, красиво, але нічого нового. Тому хто, як не британці, будуть стояти на першому місці по таємницям. Тому віддаю свій голос цій солодкій англійській парочці. Знаєте, у чому моя проблема англійського Ватсона? Я не бачу, що вони з Холмсом друзі, і у цьому, мені здається, є велика проблема. Ось саме ця дружба між Мартіном Фріменом і Бенедиктом Кембе... Бенедиктом Кембе... Ай, Камамбером доволі таки натягнута. Проблема не в тому, що цей Ватсон не скептичний, не високий, не аристократичний, а вуса йому відверто не йдуть. Проблема в тому, що цей Ватсон шукає приводу відв'язатися від Шерлока якомога далі і тримати його на відстані витягнутої руки.
Весілля, сварки, недорозуміння – це можна зрозуміти. Витримати такого соціопата важко, але це не схоже на дружбу. Скоріше дуже тісне знайомство, де Ватсон весь час бігає песиком за Шерлоком, підтверджуючи сказані ним слова, і без кінця стоїть з здивованим обличчям. Я б не хотіла мати такого друга-домінанта, який тебе завжди морально принижує. На відміну від Джуда Лоу, його Ватсон – бунтар. Він постійно скалиться від витівок Шерлока. У глибині душі він чудово розуміє, що поступається йому у розумовому плані, але доктор старається цього не показувати і завжди приходить виручати Холмса, хоч і не ментально, та точно фізично. Між ним і Дауні молодшим створюється такий собі дует для buddy-movie. Ватсон ніколи цього не хоче, але весь час вв'язується у ці пригоди. Вони з різних планет, але поважають один одного. Вони не можуть один без одного, і у цьому є якась хімія актерства. Ми віримо в те, що вони друзі. Тож за Ватсона бал іде Джуда Лоу. О, як же я боялась цього моменту. Проблема у тому, що у принципі ці Холмси різні і цим такі цікаві. Я б все віддала за те, щоб посадити їх у одну кімнату і послухати хоча б хвилин десять різних бачень одного й того самого діла. З приводу Роберта Дауні молодшого він, напевно, найбільш слабкий. Я нічого не маю проти екшен Холмса, який любить битись. У кінці кінців оригінальний Холмс полюбляв боксувати. Але ось проблема у тому, що перед нами не стільки Холмс, а стільки Тоні Старк у вікторіанських костюмах. Насправді різниця між ним і мільярдером-філантропом небагато. Ну, Холмс не мільярдер-філантроп, почнемо з цього. Ну, не в'яжеться у мене образ невисокого, підтянутого мужчинчика з образом великого детектива, хоч ти трісни. Він весь такий симпатичний, чарівний, його неможливо вбити, ну прямо ідеальний герой для американського бойовика або комікса. А Холмс – це не герой блокбастера, погодьтесь. Забавно, що у Кембербетча є орден Британської імперії. Нагорода одна, а Холмси різні. Як на мене, проблема Бенедикта Кембербетча – це те, що він не зовсім людина. Це вже аж занадто віддалений та зациклений на собі соціопат, настільки літаючий на хмаринках, що його геніальний розум буквально стає прокляттям. Проте у останніх сезонах вони, звісно, приземлили героя, і, на мою суб'єктивну думку, це і є справжній Холмс, занудний, весь час думаючий, адже саме у серіалі Холмс – це дедукція, а не купа екшену. Коротше, камамбер, бал тобі. Що ж, я думаю, що все вийшло дуже очевидно для нас. І як би я не намагалась бути об'єктивною, це все одно доходить до суб'єктивщини. Тому з радістю почитаю вашу точку зору у коментах, з чим згодні, а з чим ні. А на цьому все. З вами була Kishka Bella. Чао!